Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську розпочався двомісячник з благоустрою і очищення міста. Відбулись змагання на першість Первомайська з боксу. Школярі привітали жителів будинку престарілих з річницею визволення Первомайщини.
З початком весни у Первомайську стартував двомісячник з благоустрою та санітарного очищення. У багатьох районах міста було виявлено стихійні сміттєзвалища. Кількість рештків людської життєдіяльності у таких місцях щодня збільшується. Тому журналісти телеканалу «Олта» зустрілись з виконуючим обов'язки начальника житлово-комунального господарства та дізнались про заходи місцевої влади у цьому напрямку.
Начала весеннего двухмесячника исполнительный комитет организовал работы по расчистке наших въездных знаков в наш город. Проводились уже три субботника, и в этих субботниках участвовали ну, работники нашего исполнительного комитета. На сегодняшний день у нас заключен договор на ликвидацию свалки по улице Декабристов.
Тетяна Дмитрівна розповіла, як житлово-комунальне господарство бореться з незаконними викидами сміття.
В исполнительном комитете существуют группы, это лица, які уповноважені складати протоколи про адміністративні правопорушення.
Проте, за словами державного службовця, існує безліч труднощів у виявленні та адміністративному покаранні порушників.
Хочу вам пояснить, что просто так протокол тяжело составить, потому что человек должен дать и паспортные данные. Протокол составляется при самом деянии. Вот вы идете с ведром и высыпали это ведро в кювет. Вот на момент деяния я имею право составить на вас протокол. Но вы должны при этом с мусорным ведром показать мне еще и паспорт.
Окрім цього, журналісти попросили прокоментувати відео, на якому мешканець району цукрового заводу висловлює незадоволення діями комунальників, що вирубують зелені насадження.
В этом направлении работала комиссия и пришли к единому мнению, что эти деревья, а их шестьдесят тополей и одна сухая акация, находятся у магистральной дороги. Деревья уже достигли шестидесяти лет. Половина веток там старых ломаются, вот, и падают на проезжие машины. Кто будет платить за ущерб, нанесенный, ну, транспорту? Деревья вообще изначально высажены ну, без всяких норм.
Після відвертої розмови з журналістами Троян Тетяна Дмитрівна звернулась до усіх небайдужих мешканців Первомайська.
шестнадцатого марта стартовал двухмесячник по санитарному состоянию города Первомайска. Поэтому я от имени исполнительного комитета обращаюсь ко всем жителям нашего города принять самое активное участие в наведении санитарного порядка прилегающих территорий, территорий, закрепленных за предприятиями, организациями, а также обыкновенных жителей, чтобы навели порядок возле своих домовладений.
Нещодавно відбулись змагання на першість Первомайська з боксу. На рингу зійшлися найвитриваліші боксери міста і гості з Южноукраїнська, Арбузинки та навіть Миколаєва. Серед первомайців були учасники спортивного клубу «Шлях до перемоги», які чесно посіли призові місця.
Вы выступили, ну, как на мой, на мое усмотрение, отлично. Потому что из девяти человек мы взяли четыре первых места. Первые места заняли Кравец Константин, он две тысячи третьего года рождения, Галаган Данил две тысячи третьего года рождения, Погорецкий Никита девяносто девятого года рождения и Криворученко тоже девяносто девятого года рождения.
Як зазначив тренер, бокс дає можливість виплеснути зайву енергію, тому вихованцям не вистачає часу на бешкетницькі справи. Спортивний клуб відвідують діти з десяти років. Тренерський склад намагається всебічно допомагати дітям з підготовкою до змагань.
Это физическая подготовка и моральная. Это физическая подготовка, ну, от элементарного бега до игры в баскетбол, волейбол, до, от спаррингов, работы на мешке, на лапах. Естественно, психологическая подготовка. Потому что дети и контактный вид единоборств, он немножко вот, э, пробуждает страх, с которым они в первую очередь борются, а потом уже, ну, выступают. С этим надо морально их как-то подготовить. Вот. А так, ну, это длительный процесс и тяжелый.
Також журналісти телеканалу «Олта» поцікавилися у спортсмена, яка проблема найгостріше постає на сьогодні перед спортивними клубами міста.
Проблема финансирования именно спорта на сегодняшний день. То есть у нас питейных заведений, к сожалению, больше открывается, чем э, спортивных. Ну, я думаю, что благодаря вот сейчас э, уже сознательные люди просыпаются, да, и по чуть-чуть начинают помогать, спонсировать спорт. Вот, например, как в частности фонд «Шлях», вот, э, в который учредитель Вовк.
Крім цього, тренер розповів, не дивлячись на деякі негаразди, вихованці клубу планують взяти участь у всеукраїнському чемпіонаті в Миколаєві, який відбудеться двадцять шостого березня. Та це залежить лише від стану здоров'я дітей та їхнього бажання до перемоги.
вісімнадцятого березня в стаціонарному відділенні Первомайського територіального центру відбулося свято. До пенсіонерів завітали учні Грушівської загальноосвітньої школи. Діти підготували святкову програму, аби привітати підопічних центру з сімдесят першою річницею визволення Первомайщини.
Ми приїхали знову привітати сімдесятиріччям визволення Первомайська від німецько-фашистських загарбників, подарувати людям свої музичні привітання. Учасники наші, наші учасники Сільський дом культури, директор школи, «Фантазія», танцювальний колектив «Фантазія» і учні Грушівської школи на чолі із директором школи.
Також відомий у Первомайську співак Ігор Крушельницький виконав свої пісні, які він присвятив Великій Вітчизняній війні. Діти подарували глядачам українські та циганські танці. Працівники територіального центру повідомили, такі візити необхідні для жителів стаціонарного відділення.
В першу чергу ми сьогодні хочемо згадати про тих людей, які ціною власного життя подарували нам наше життя. Адже дуже важливо це пам'ятати, тому що проходять літа, проходять віка, і головне для нас, щоб пам'ять про ті страшні події залишилися в наших думках і в серці кожного українського народу.
Пенсіонери раділи увазі дітей та зі сльозами на очах слухали пісні, адже події, які відбувалися на території Первомайщини під час Великої Вітчизняної війни, назавжди викарбувалися у їхній пам'яті.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.